Один король, дві корони і сімейна драма, що пошматувала цілий континент. Як ворожнеча між дядьком і небожем розпалила майже столітню війну, яка назавжди перекроїла карту Північної Європи та змінила баланс сил на Балтиці. Торгівля, флот, контроль над узбережжям – усе це перетворилося на поле бою між двома амбіційними державами – Річчю Посполитою та Шведською імперією. Це була не просто війна за корону, а криваве протистояння за майбутнє регіону, виснажливе та безкомпромісне. Сигізмунд третій Ваза, син шведського короля Югана третього та польської принцеси Катерини Ягеллонки, став символом династичної унії, яка могла змінити хід європейської історії. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році його обрали королем Речі Посполитої, а вже через п'ять років, після смерті батька, він успадкував шведську корону. Так він об'єднав під своєю владою дві величезні європейські держави. Сигізмунд був переконаним католиком і намагався відновити католицизм у переважно протестантській Швеції. Це, звісно, викликало шалене невдоволення шведської аристократії та простого люду. Вони рішуче відстоювали свою лютеранську віру. До того ж, Сигізмунд намагався правити Швецією з Кракова, що лише посилило напругу і послабило його позиції. Віддалене правління сприймалося як ознака байдужості до справ королівства. Молодший брат Югана третього і дядько Сигізмунда, герцог Карл, очолив шведську опозицію, яка не бажала підкорятися католицькому королеві, що мешкав за морем. Карла обрали регентом Швеції, і він фактично управляв державою спільно з парламентом, Риксдагом за відсутності Сигізмунда. Напруга у Шведській імперії зростала. Сигізмунд, перебуваючи в Польщі, покладався на вірних прибічників у Швеції. Одним із найвідданіших був Клас Флемінг, який керував Фінляндією. Він відмовився визнавати Карла регентом. Це стало однією з причин відкритого протистояння між ними. Карл, прагнучи підірвати владу Флемінга, підбурював фінських селян на повстання. Розпочалася так звана війна палиць. Повстанці, не маючи чіткої мети, почали вбивати представників адміністрації Флемінга, грабувати маєтки, нищити символи влади. Вони вимагали справедливості, зниження податків і покарання корумпованих чиновників. Дехто навіть щиро вірив, що регент Карл підтримує їхню боротьбу. Але Клас Флемінг відповів жорстоко. Його війська придушили повстання у крові. Сотні селян вбили або стратили, села спалили. Ті, хто вижив, вимушено присягнули на вірність владі. Хоча бунт загасили, він залишив по собі хаос і ще більше розхитав ситуацію в регіоні. Поки у Фінляндії тривала війна палиць, Карл вирушив у військовий похід проти тамтешніх прихильників Сигізмунда, оголосив Флемінга зрадником і готувався до важкої кампанії. Проте хід подій у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році різко змінила смерть Флемінга.
Без його твердого керівництва опір регенту швидко ослаб. Карл, скориставшись моментом, встановив свій контроль над Фінляндією. Протистояння, яке могло стати початком довготривалої громадянської війни, завершилося перемогою регента. Проте, попри цю перемогу, війна проти Сигізмунда тільки починалася. У липні тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року Сигізмунд вирішив повернути собі реальну владу у Швеції. Після років суперечок і втрати контролю над нею, він вирушив у воєнний похід. Його армія складалася переважно з польсько-литовських найманців і вірних шведських дворян. Тим часом фінські прихильники Сигізмунда на чолі з губернатором Арвідом Столармом висадилися в Упланді. Однак союзники Карла та місцеві фермери відкинули їх. В історію ці події увійшли як ковбасна кампанія. Селяни захопили у фінів мішки з ковбасами. Ця дрібна, але показова пригода увійшла до хронік як маленька перемога Карла. У той самий час Сигізмунд політичними маніпуляціями, демонстрацією військової сили без бою захопив Кальмар, одне з ключових міст на південному узбережжі. Після його падіння герцог Карл опинився у великій біді. Польська армія схилила на свій бік частину шведської знаті. Стокгольм, позбавлений належного захисту, легко захопили за допомогою шляхти та офіцерів Гйоталанду. Утім, важливим пунктом кампанії став замок Стереборг, одна з головних твердинь на сході Швеції. Саме тут відбулася битва, яка могла змінити долю Сигізмунда і усієї Скандинавії. Армія регента Карла була менш дисциплінованою, але більш мотивованою. Проти неї виступило добре озброєне військо, посилене польською кіннотою. Саме залучення цієї кінноти, добре вишколеної та незвично швидкої для шведської армії, вирішило результат битви. Військо Карла програло, частина його солдатів дезертувала, залишки у безладді відступили. Сигізмунд переміг, але не знищив сили Карла остаточно. Зволікання стало фатальним. Він намагався вести переговори, зберігши надію на компроміс з опозицією. Результатом стало дводенне припинення вогню, протягом якого Сигізмунд хотів отримати підтримку. Проте шведський флот перекрив морське сполучення, унеможлививши прибуття підкріплення з Польщі. Морську блокаду Сигізмунд сприйняв як вияв агресії. Він відправив свої війська у наступ на Лінченпінг. Армія Карла вирушила навздогін. Вирішальна битва відбулася при Стонгебру, неподалік Лінчепінга. Коли війська Карла підійшли до міста зі сходу, армія Сигізмунда вийшла їм назустріч. Обидві сторони зійшлися біля двох старих мостів через річку Стонгон. Густий туман приховав пересування військ. Герцог Карл атакував першим. Він здобув швидку перемогу біля одного з мостів. Після чого перекинув свої підрозділи до іншого, де сили Сигізмунда вже утримували вигідні позиції на східному березі. Війська Карла відступили на найближчий пагорб, де почалися запеклі бої.
Перелом настав, коли шведські загони армії Сигізмунда відмовилися далі воювати проти своїх. Армія була деморалізована. Сигізмунд змушений був просити про перемир'я. Він повернувся до Польщі, залишивши трон і Швецію на призволяще. Та Карл не обмежився військовим тріумфом. Уже у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році шведський Риксдаг офіційно позбавив Сигізмунда корони. Так родинна сварка переросла у політичну катастрофу. Швеція і Річ Посполита стали непримиренними ворогами. Для Сигізмунда втрата корони стала початком тривалого конфлікту. Він не змирився з поразкою і усе життя вважав себе законним королем Швеції. Бажання Сигізмунда повернути шведську корону підштовхнуло до нового етапу протистояння, яке переросло у справжню війну між Річчю Посполитою та Швецією. Протистояння почалося влітку тисяча шестисотого року, коли Сигізмунд третій Ваза оголосив про приєднання шведської Естонії до Речі Посполитої. Це стало прямим приводом для вторгнення шведських військ під командуванням регента Карла до Лівонії. Річ Посполита вимушено воювала на два фронти. На півдні її армії боролися за вплив у Молдавському князівстві, тоді як на півночі починалася шведська агресія. Тож шведські війська, скориставшись цим, швидко здобули чисельну перевагу. На початку війни вони взяли під контроль не лише Естонію, а й більшу частину Лівонії, території Речі Посполитої на південь від Естонії, так звану Ліфляндію. Своєю чергою армія Речі Посполитої під командуванням Криштофа Радзивіла змогла завдати шведським військам кілька поразок та відбити фортецю Венден. В тисяча шістсот першому році Сигізмунд третій Ваза відкликав Яна Кароля Ходкевича з Молдавії, щоб залучити його до війни проти шведів. Першою гучною перемогою гетьманів Ходкевича та Радзивіла була битва під Кокенхаузеном. Біля вже захопленого міста війська Речі Посполитої зустрілися з силами Карла Гюленхельма. Бій почався з атаки фінської кінноти на лівому фланзі. Їй вдалося відтіснити литовських вершників. Ситуація змінилася, коли у бій вступили крилаті гусари і відкинули суперників. На протилежному фланзі шведи спершу також мали успіх, поки Радзивіл не відправив своїх крилатих гусарів у бій. Тоді шведська кіннота почала тікати. Залишки шведського війська вдалося легко розгромити. Ця битва стала однією з найяскравіших звитяг кінноти Речі Посполитої, яка зупинила шведський наступ. Невдовзі після цього до Лівонії прибув великий коронний гетьман Ян Замойський з основними силами поляків та литовців.
Карл з основною частиною військ відступив, проте залишив гарнізони у замках. Через це Замойський не переслідував його і зосередився на облозі Вальмієри та Феліна. До наступного року більшість втрачених територій вдалося відвоювати. Однак тяжкі умови кампанії погіршили здоров'я Яна Замойського. Він передав командування досвідченому Янові Ходкевичу, і той продовжив наступ. Попри фінансові труднощі, Ходкевич крок за кроком здобував перемоги, захоплював фортеці одна за одною. Уже у тисяча шістсот третьому році він узяв Тарту, а у тисяча шістсот четвертому виграв битву під Білим каменем. Того ж року Карла проголосили королем Швеції, а Риксдаг виділив йому кошти для продовження війни проти Речі Посполитої. Після цього дві армії шведів висадилися в Естонії неподалік Ревеля та Пярну. Водночас інше шведське військо обложило фортецю Дюнамюнде поблизу Риги. Однак без успіху. Після цієї невдачі шведи почали облогу Риги. Ходкевич вирушив на допомогу місту, проте, дізнавшись про шведське підкріплення з півночі, відступив до Кірхгольма. Карл дев'ятий, впевнений у легкій перемозі, переслідував польсько-литовське військо уздовж річки Двіна. двадцять сьомого вересня тисяча шістсот п'ятого року вони зійшлися в битві. Війська шведів вишукувалися на пагорбі у чотири лінії. Першу становили чотири піхотні батальйони, другу – кавалерія, третю – шість піхотних батальйонів, а четверту – знову кавалерія. Піхоту організували у квадрати з пікінерами в центрі та мушкетерами по краях. Між квадратами залишили проходи для маневрування кавалерії. Ян Кароль Ходкевич розгорнув свої війська в традиційному глибокому польському бойовому порядкові. Ліве крило було значно сильнішим, тоді як праве складалося з меншої кількості гусарів. У центрі армії була власна рота гетьмана, триста гусарів під командуванням Вінцентія Войни та потужний загін рейтерів. Годинами Ходкевич тримав шведів у напрузі короткими атаками легкої кавалерії. Потім він застосував обманний маневр. Удав відступ. Його загони почали відходити, імітуючи паніку. Карл дев'ятий повірив, що польські війська тікають, і наказав своїм солдатам спуститися зі схилу, тим самим залишивши незахищеними свої фланги. Саме на це чекав Ходкевич. У вирішальну мить поляки відкрили нищівний вогонь, а крилаті гусари Вінцентія Войни стрімко атакували шведські строї, спричинивши хаос у піхоті. На правому фланзі близько тисячі гусарів блискавично розгромили ворожу кінноту та прорвали третю піхотну лінію шведської піхоти. Водночас на лівому фланзі шістсот п'ятдесят гусарів вдарили не менш потужно. Король Карл дев'ятий відправив у бій свій останній резерв, але Ходкевич миттю відповів власним. Польська кавалерія вщент розгромила шведів. Лише за півгодини шведська кіннота повністю відступила з обох флангів.
Їхня піхота в центрі залишилася беззахисною перед нищівним ударом гусарів та потужним вогнем піхоти Ходкевича. Битва обернулася нищівною поразкою шведів. Армія Карла дев'ятого втратила щонайменше п'ять тисяч убитими і сотні полоненими, тоді як Річ Посполита майже не зазнала втрат. Після поразки шведський король вимушено відмовився від облоги Риги та відступив до Швеції, а також поступився контролем над Північною Латвією та частиною Естонії. Однак навіть така блискуча перемога не змінила перебігу війни. Скарбниця Речі Посполитої була порожня, військо довго залишалося без платні. Врешті-решт, у тисяча шістсот одинадцятому році сторони змушені були домовитися про перемир'я. Військові дії відновилися у тисяча шістсот сімнадцятому році. Молодий король Швеції Густав другий Адольф скористався виснажливою війною Речі Посполитої проти Московії. Сам він за чотири місяці до того уклав з московитами Столбовський мирний договір і швидко перекинув сили на захід. Ослаблена Річ Посполита не могла гідно протистояти шведській армії. До кінця літа Швеція контролювала усю Лівонію, крім Риги. Криштоф другий Радзивілл урятував польсько-литовські сили в Лівонії від остаточної поразки. Він перше в історії Речі Посполитої застосував драгунів для бою, виявивши свою виняткову енергію, рішучість та організаторські здібності. Литовські війська швидко відвоювали усі втрачені фортеці, крім Пярну, яка була надто добре укріплена. Уже наступного року сторони підписали перемир'я, за яким Пярну залишалося під контролем Швеції. Попри успіхи на полі бою, Густав другий Адольф розумів, що без військових реформ йому не вдасться ефективно протистояти польсько-литовській армії. Його реформи охопили всі її основні сфери – від організації армії до озброєння, підготовки та дисципліни. Піхоту озброїли легшими мушкетами, вдосконаленими шанцевими інструментами. Також в армії впровадили чітку систему ротації у бою. Артилерія стала більш мобільною. Легкі гармати тепер супроводжували піхоту прямо на полі бою, що дозволяло вести постійний вогонь. Значну роль почали відігравати драгуни. Універсальні частини здатні битися як верхи, так і пішки. Уся армія стала значно маневровою, краще підготовленою і здатною діяти автономно у межах тактичних завдань. Крім того, Швеція створила національну систему комплектування війська. Кожна область скеровувала необхідну кількість воїнів, що дало змогу утримувати боєздатну армію без повної мобілізації країни. Улітку тисяча шістсот двадцять першого року Густав другий Адольф почав нову війну проти Речі Посполитої. Він скористався тим, що вона була зайнята протистоянням з Османською імперією та ослаблена внутрішніми конфліктами. Шведи рушили на головне місто Лівонії – Ригу. Шведський флот висадив на Ризьке узбережжя чимале військо – піхоту, кавалерію та гармати.
Густав почав облогу з трьох боків, зосередивши головні сили на південному березі Даугави. Рига трималася, проте не мала достатнього гарнізону, а допомога не надійшла вчасно. двадцять п'ятого вересня місто здалося. Шведи отримали головну торгову і стратегічну базу на сході Балтії. Пізніше вони узяли столицю Курляндії Мітау. Наступного року звитяги шведів продовжилися. Вони захопили Вальмієру та ще декілька фортець. Тим часом військо гетьмана Радзивіла зросло. Литовці почали давати шведам відсіч. Радзивіл повернув Мітау, але сам замок залишився для нього неприступним через брак гармат. Гарнізон фортеці капітулював лише влітку. Через кілька тижнів туди дісталися основні шведські сили. Почалася тривала битва. Жодна зі сторін не могла переважити, тож підписали перемир'я. Густав другий Адольф розумів, що його казна не витримає такої тривалої війни. Восени тисяча шістсот двадцять першого року закінчилася польсько-османська війна. Тому армія Речі Посполитої була готова йти на Лівонію. Перемир'я, укладене литовцями, розлютило короля Сигізмунда третього. Він якраз готувався перекинути головні сили на північ і сподівався за підтримки іспанського флоту вторгнутися у Швецію, щоб повернути собі корону. Проте ці сподівання були марними. Натомість у січні тисяча шістсот двадцять шостого року шведи розгромили війська Речі Посполитої під командуванням Яна Станіслава Сапіги під Вальгофом у Латвії. Завершивши так завоювання Лівонії, Густав окупував Курляндію на півдні і змінив напрямок удару. Він розумів, ключ до панування на Балтії не Рига, а торгові міста Прусії. Передусім Гданськ, через який йшов основний потік експорту зерна Речі Посполитої до Західної Європи. Саме мито, податки з торгівлі та судноплавства наповнювали скарбницю польської корони. Улітку тисяча шістсот двадцять шостого року шведський флот висадив війська поблизу Пілау. Протягом кількох тижнів шведи захопили одне за одним Бранево, Ельблонг, Мальборг, Гнев. Вони узяли під контроль нижню течію Вісли, відсікаючи Гданськ від решти Прусії. Восени шведи провели серію боїв з польськими силами біля Гнева. Протистояння несподівано завершилося невдачею Сигізмунда третього. Адже поляки самі обрали місце битви та мали стратегічну ініціативу. Коли здавалося, що поразка неминуча, ситуацію врятував прихід у Померанію коронного польського гетьмана Станіслава Конецпольського. Він вдався до тактики маневрової війни. Конецпольський використав невеликі мобільні підрозділи для ударів по ворожих лініях постачання та менші підрозділи, які зупинили шведський наступ. Наступного року Річ Посполита здобула ряд перемог у війні зі Швецією.
Коронний гетьман Конецпольський пішов у контрнаступ. Вже у квітні він повернув Пуцьк та захопив Чарне, змусивши шведські війська здатися. Ці успіхи витіснили шведів з усіх їхніх опорних пунктів на західному березі Вісли. Густав другий Адольф особисто прибув із підкріпленням. Проте під час переправи через Віслу отримав поранення у стегно, тому відступив. Конецпольський скористався цим. Він відвернув увагу Густава, відправивши частину війська на Бранево, а сам раптово атакував і захопив свою головну ціль – Гнев. Загалом кампанія склалася вдало для Речі Посполитої. Пуцький Гнев вдалося відбити, а шведські плани зірвати. Останній великий бій року відбувся під Оливою, де шведська флотилія зазнала несподіваної поразки від невеликого польського флоту. У тисяча шістсот двадцять восьмому році польські війська через брак грошей були змушені припинити наступ і перейти до оборони. Цим скористався Густав другий Адольф, захопивши міста Квідзин, Нове та Бродницю. Конецпольський намагався контратакувати, максимально ефективно використовуючи обмежені сили. Незадовільне фінансування звело на нівець усі його зусилля. Після поразки коронного війська під Гужном, де Станіслава Потоцького розбили шведські війська Германа Врангеля, Сейм нарешті погодився збільшити витрати на війну. Фінальна битва відбулася поблизу Тшцяни. Польські війська стримали наступ шведів, тож вони відступили. Коронний гетьман блискуче атакував їхній ар'єргард і повністю його знищив. Він також відбив контратаку шведських рейтерів, очолених самим королем Густавом Адольфом. Монарх був поранений і дивом урятувався. Лише вчасне прибуття останніх шведських резервів під командуванням Германа Врангеля завадило повній поразці. Попри перемогу Речі Посполитої, довелося укласти невигідне для поляків Альтмаркське перемир'я. Для багатьох шляхтичів і міщан це було гірше за поразку, адже Швеція отримала право оподатковувати усю польську торгівлю, що проходила через Балтику, зберегла контроль над багатьма містами королівської Прусії та фактично закріпила панування на південному узбережжі Балтійського моря. Ця угода стала важливою віхою у зміцненні шведського впливу в регіоні. У середині сімнадцятого століття Річ Посполита занурилася у внутрішню кризу. Хвиля протестів проти обрання Яна Другого Казимира королем, національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, територіальні зазіхання сусідів. Це ослабило державу і стало передумовою для нової шведської інтервенції. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році амбітний король Швеції Карл Десятий Густав почав наступ на територію Речі Посполитої.
Його амбіція – встановити контроль над Прусією, Литвою та усім Балтійським узбережжям. У липні того ж року дві шведські армії вторглись на територію Речі Посполитої. Одна, очолена самим Карлом Десятим, рушила на захід до Великої Польщі, друга, під командуванням Магнуса Делагарді, з півночі зайшла у Литву. Велика Польща стала першим великим полем битви. Польське військо, виснажене попередніми кампаніями та деморалізоване внутрішніми конфліктами, не було готове до бою. Після блискавичної перемоги шведів під командуванням Віттенберга в битві під Уйсцем та Познані, познанський воєвода фактично передав регіон ворогові без спротиву. На початку вересня шведська армія увійшла до польської столиці. Вперше в історії іноземне військо захопило Варшаву. Ідея недоторканої корони пала разом із міськими брамами. Тим часом у Литві ситуація розвивалася інакше. Там друга армія шведів наштовхнулася на опір. Однак литовський гетьман Януш Радзивіл, побоюючись московської навали та не довіряючи центральній владі, уклав Кейденську унію. За нею Литва визнавала протекторат Швеції в обмін на автономію. Це стало ще одним ударом по єдності Речі Посполитої. У листопаді тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року шведи взяли в облогу монастир на Ясній горі, розташований у Малопольщі. Оборона Ясної гори активізувала польський опір. Звістка про облогу швидко облетіла країну, і в кількох районах виникли партизанські загони, обурені спробою шведів захопити монастир. Уже у грудні підрозділ полковника Габріела Войниловича розбив шведів поблизу Коросна. Цей успіх посприяв створенню Тишовецької конфедерації. Її очолили два Станіслави – Потоцький та Лянцкоронський. Конфедерація закликала до національного повстання проти шведської окупації. На початку тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Ян Другий Казимир почав формування польських військ під Львовом, залучивши шляхетське ополчення. До нього зі своїми військами повернулися командири Конецпольський, Вишневецький та Собеський. У березні на підмогу прибули литовські загони віленського воєводи Павла Сапіги. У битві під Ярославом п'ятнадцятого березня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року двадцятидвохтисячна польська армія, очолена Стефаном Чарнецьким, отримала свою першу велику перемогу над шведами. Згодом визволила Сандомир, Люблін, а першого липня – Варшаву. У жовтні Річ Посполита уклала з Москвою Віленське перемир'я, щоб зміцнити свої позиції. Проте на противагу цьому союзові Швеція, Трансильванія, Бранденбург та Військо Запорозьке підписали Радноцький договір. Об'єднані трансильванські, козацькі та шведські сили швидко просувалися польськими землями. Їм навіть вдалося ненадовго захопити Варшаву. Проте ситуація змінилася, коли раптово почалася дансько-шведська війна. Карл Десятий Густав вимушено вивів більшість військ з Речі Посполитої. Трансильвано-козацькі війська також відступили зі щойно захоплених територій.
У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році польська армія разом зі своїми австрійськими союзниками під командуванням Раймондо Монтекуколі долучилася до війни проти Швеції. Кампанія почалася в Королівській Прусії, де кілька ключових міст перебували у руках шведів. Того ж року поляки повернули Торунь. Загалом, спільні бойові дії на території Польщі, Литви та Лівонії були настільки успішними, що союзники змогли здійснити кілька наступальних операцій у підтримку Данії. Тим часом Ян Казимир уклав сепаратний мир з Бранденбургом. Шведський потоп офіційно завершився тринадцятого лютого тисяча шістсот шістдесятого року після раптової смерті Карла десятого Густава. А вже в травні під Гданськом був підписаний Олівський мирний договір. За ним польський король Ян Другий Казимир відмовився від претензій на шведський престол, Річ Посполита визнала за Швецією Естонію і загалом більшу частину Лівонії, а Швеція зі свого боку підтвердила польський сюзеренітет над Курляндією. Обидві сторони визнали незалежність Бранденбургу Прусії. Війни між Річчю Посполитою та Шведською імперією стали не просто серією збройних конфліктів. Вони визначили долю Балтійського регіону на століття вперед. Почавшись як династична суперечка між Сигізмундом третім Вазою та його дядьком Карлом дев'ятим, боротьба переросла у масштабне протистояння за контроль над північними торгівельними шляхами. Лівонія, Королівська Прусія та гирло Вісли – ці стратегічні території були надто цінними, щоб поступитися ними без бою. Зрештою, виснажена тривалими війнами, внутрішньою нестабільністю та боротьбою на кількох фронтах, Річ Посполита втратила значну частину Лівонії, відкривши Швеції шлях до домінування на Балтиці. Для Варшави це стало початком затяжного занепаду, послаблення військової потуги, дезорганізація державного управління та втрата контролю над важливими торгівельними артеріями. Натомість Швеція досягла піку своєї могутності, утвердившись як провідна сила півночі. Але ця перемога затягнула її у нові конфлікти. Польсько-шведські війни не лише перекроїли карту Північної Європи, а й стали поворотним моментом у долі обох держав. Для однієї початком занепаду, для іншої – кульмінацією могутності. Ці війни засвідчили, що династичні амбіції та економічні інтереси можуть змінити хід історії, залишивши глибокий слід у долі цілих поколінь.